Що вам може заважати схуднути? Ви чекаєте якусь дату. З понеділка, з Нового року, після якихось свят. А, ну, в календарі дуже багато є різних дат, після яких ми кажемо собі, що от після цієї дати я якраз і почну. Ще ви можете сказати, в мене немає часу. Ну, це взагалі якось, знаєте, яка дитяча така відмазка. Якщо в мене болить зуб, я завжди знайду час для того, щоб піти і зробити його. Ви можете сказати, у мене немає грошей на здорове харчування. А я вам скажу, а ви пробували хоч раз рахувати, скільки грошей уходить у вас на а, звичайну їжу і скільки грошей у вас уходить на те, чим ми себе радуємо. Там тістечка, конфетки, ну інші там всякі штучки, які, на жаль, вони на нас залишаються. Ви можете сказати, я не можу займатися спортом, я не можу піти в фітнес-зал, тому що а, його немає поряд, в мене немає на, на нього грошей. А я вам скажу, що а у вас є поряд з домом стадіон, або може якийсь парк, або якась алея, куди б ви могли піти зранку або ввечері і робити для себе деякі речі, які допомагають. Я вам скажу так, якщо ми не хочемо, ми завжди знайдемо собі виправдання. Якщо ми хочемо, якщо нам треба, ми завжди знайдемо можливості для цього. І якщо ви не знаєте, з чого почати, ви можете написати, ви можете зателефонувати для того, щоб знати про ваш персональний план, як будете робити саме ви. Або це теж проблема – написати або набрати. Лайчик, підписка.